Я насправді займаюся медичною практикою, але у вільний час я малюю, пишу книги, займаюся фотографією. Цим я займаюся вже досить довго. І, мабуть, того, що за допомогою фотографії я показую людям, які вони насправді є. Наші люди насправді милі, добрі, красиві, але вони мають про це знати. І хтось їм должен це показати. Малюванням займаюсь для душі. Малюванням я займаюсь не дуже довго, ну, може, років з десять, але вже за моєю спиною дві всеукраїнські виставки, де мої роботи були прийняті. І це як арт-терапія в наш буремний час. Це дуже відволікає від стресів, від всяких хвороб, від професійних всяких девіацій. І цим нехитрим засобом я закликаю займатися всіх. Досить часто я з фотоапаратом буваю на різних культурно-мистецьких заходах. По-перше, це хочеться зробити як власний архів, але я ще частину світлин передаю в обласний полтавський архів на зберігання. І може колись років через триста люди подивляться і взнають своїх батьків, дідів.